Сьогодні у випуску актуальні рішення виконавчого комітету. У Лановецькій громаді освятили алею пам'яті. Підсумки позачергової сесії Лановецької міської ради. У громаді відкрили простір для осіб, які постраждали від домашнього насилля. Засідання виконавчого комітету Лановецької міської ради відбулося 7 грудня. Серед основних питань порядку денного – надання одноразових матеріальних допомог на загальну суму 76 тисяч 800 гривень. Зокрема, особам, що опинилися в складних життєвих обставинах чи на лікування – 34 тисячі 800 гривень, військовослужбовцям – 34 тисячі гривень, на компенсацію проїзду на програмний гемодіаліз – 6 тисяч гривень, воїну-інтернаціоналісту – 1 тисячу гривень та ліквідатору аварії на Чорнобильській АЕС – 1000 гривень. Члени виконкому схвалили проєкт бюджету на 2023 рік, проголосували за надання спортсменам-біатлоністам із села Москалівка Драбик Давиду та Івані стипендії у 2023 році по 1 тисячі гривень на місяць. Окрім цього, прийняли рішення про видалення зелених насаджень, заслухали звіт начальника комунального підприємства по благоустрою щодо використання коштів. Живі, поки пам'ятаємо. Саме під таким гаслом на центральній площі міста Ланівці освятили алею пам'яті захисників України, мешканців Лановецької територіальної громади, які загинули у війні Росії проти України. У День Збройних сил України, 6 грудня, мешканці громади складали щиру молитву за тих, хто не пішов боротись з ворогом через бажання воювати, а з великою любов'ю до кожного з нас. 12 героїв з Лановецької громади назавжди закарбувались у новітній історії, яка пишеться кров'ю наших захисників.
Ці воїни віддали своє єдине, своє життя за волю і незалежність України. Саме тут, на площі, ми зустрічали кожного хлопця і потім відправляли їх додому, щоб там провели їх в останню дорогу. Саме тут збиралася вся Лановеччина і дякувала хлопцям. Так, вони боролися тут за волю і незалежність. Вони віддали життя.
Міський голова Роман Казновецький вручив пам'ятні листи рідним, матерям, батьку, дружинам, дітям, сестрам. Вони втратили найрідніших, втратила героїв і наша громада. Усю материнську біль передала власною поезією Людмила Нечай.
Я розумію, що не будеш ти з нами більше жартувати, сидіти за одним столом, радіти, мріяти, співати. Війна проклята, що ж ти робиш? Навіщо сина ти забрала? Мою утіху, радість, сонце. А як же я його чекала?
Ми назавжди в неокупному боргу перед жертовністю воїнів. Однак живі, поки пам'ятаємо.
Позачергове третє пленарне засідання шостої сесії Лановецької міської ради відбулося 9 грудня. Відтак депутати внесли зміни до бюджету міської територіальної громади на поточний рік, проголосували за зміни до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Лановецька міська лікарня», де передбачили кошти на ремонт системи опалення. Також внесли зміни до комплексної програми розвитку цивільного захисту, збільшивши обсяги матеріального резерву. Затвердили програму підтримки окремої військової частини Збройних сил України та реалізації заходів територіальної оборони. Цим рішенням передбачили надання фінансової допомоги. Депутати проголосували за затвердження ліквідаційного балансу редакції Лановецького міського комунального радіомовлення і підтримали план діяльності міської ради з підготовки регуляторних актів у 2023 році. На сесії розглянули і понад 80 земельних питань. У Лановецькій громаді 9 грудня відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Це простір, де не буде місця насиллю, де працюватимуть фахові спеціалісти та пануватиме безпека. Центр знаходиться на базі комунальної установи Лановецький територіальний центр надання соціальних послуг. Власне, там діятимуть дві спеціалізовані служби. Перша – це первинна допомога, спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від насильства. Тут із особою працюватимуть фахівці як самої служби, так і соціальні партнери. Другий етап – денний центр, який дасть можливість тимчасового перебування особи, яка постраждала від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. В рамках заходу відбулось також засідання круглого столу з питань запобігання та протидії домашньому насильству, на якому міський голова Роман Казновецький зазначив, що сьогодні ми маємо готовий майданчик безпеки, який створено за кошти державної субвенції та співфінансування з міського бюджету. На відкритті була присутня і директорка Департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної військової адміністрації Оксана Смолій, яка привітала нашу громаду із відкриттям такого простору, де кожна жертва насилля знайде підтримку та допомогу.
Друзі, алея пам'яті, яку цього тижня освятили у нашому місті, це щоденний спомин кожному з нас, якою ціною даються нам мирні будні. Тож, проходячи повз, загляньте в вічі тим, хто в ім'я майбутньої перемоги віддав своє життя. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.